Всім привіт! Так, ось так проводимо посадку часнику часникосаджалкою ЧП Крючков, переробленою під трактор Т-40АМ. Як бачимо, є місце для оператора, бункер для добрив. Зараз будемо розпочинати посадку. Правильніше сказати, продовжувати. Так, сідаю на місце, дивлюся за сошниками. Так, добрива теж сипляться, як бачимо. Все дуже гарно працює. Загортачі в мене ось стоять в шахматному порядку. Один тут, другий тут. І ось такий результат ззаду, як добре загортають, як бачимо. Грудки також не забиваються, так як загортачі стоять в шахматному порядку. Ось, часничок собі подається без проблем рівномірно. Де-не-де рідко двойничок хапне, але то нічого страшного, я вам так скажу. Так, добрива потрібно досипати. Вносимо діамофоску 10-26-26 в нормі 100 кг на 1 гектар або 1 кг на одну соточку. Ось так і працюємо. Місце у мене тут. Запасний посівний матеріал. Помаленьку продовжуємо посадку. Швидкість близько 2 км за годину. Так що якось так. Бачимо, підсилював, де ґрунтозачепи кріпляться, щоб не повигинало, так як саджалка дуже важка. Ось бачимо, з другої сторони поставив підшипники ще додатково. І тепер все стало набагато потужніше. Привід на дозатор взяв з другого колеса окремо, додав вал та доточив його. Бачимо, натяжний ролик стоїть, зірки від мопеда Дельта. Все гарно працює. Навіть амортизатори газоновські стоять, як бачимо. Сьогодні в нас 27 жовтня. В минулому році садив 21-22, часник посходив в лютому місяці, тому переніс трішки посадку на пізніші терміни.